Для мене Охтирка – це самобутність, оскільки саме в Охтирці збереглася оця слобожанська автентика як в міському середовищі, так і в суспільних відносинах, в підприємництві, в культурі і в усьому в усьому. І Охтирка є така от як колиска Слобожанщини, справжня, збережена, і тому Охтирка цим є доволі унікальною і самобутньою. На своєму шляху у, під час своєї громадської діяльності, під час адвокації культурної спадщини, архітектурних спадків нашого міста, часто доводиться взаємодіяти із місцевим бізнесом, із владою, з різними громадськими активістами, суспільними діячами, лідерами думок. І часто чую там «дайте, зробіть, поможіть» і ще щось. Дуже приємно, що є коло активістів, коло небайдужих людей, на яких тримається ця діяльність в нашому місті. Але, на жаль, це коло доволі обмежене, і хочеться, щоб до нашого населення, нашого міста, до наших співмешканців, співмешканок Охтирки дійшло нарешті, що ніхто зверху не зробить так, як ви хочете, що для того, щоб стало добре, треба перш за все самому щось спробувати, хоча б зробити хоч якийсь маленький крок, для того, щоб зберегти своє місто, покращити якось, зберегти свою якість життя. І ось саме тому, от якщо просто чекати, то нічого не відбудеться, і краще самому там написати якогось листа, якогось звернення, зробити якусь акцію, познайомитися із однодумцями. І саме тоді, сподіваюсь, кожен мешканець Охтирки долучиться до творення нашого спільного дому і нашого спільного міського середовища.